Ми відкриваємо Мадрид. Ми починаємо основну сітку розглядати WTA тисячник на ґрунті Мадрид. Неймовірно представницький і топовий турнір, де не те щоб перша двадцятка, а навіть і з першої сотні на пальцях рук можна перерахувати, скільки відсутньо жінок в великому тенісі на цьому крутому, не побоюсь того слова, представницькому турнірі. Отже, друзі, вмощуємось зручніше. Перше коло будемо починати прогнозувати. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і коментарі — це найважливіша підтримка. Дякую всім наперед. Одразу почну з тих матчів, які вже відомі нам на понеділок зранку. Матчі основної сітки, перші відомі нам, вже будуть розпочаті у вівторок 22-го. Це що стосується дівчат основної сітки WTA Тисячник Мадрид. Я, звісно, буду брати для своїх ставок прогнозів не всі матчі, їх дуже багато. Тому вибираю тільки найцікавіші, і це означає, що всі інші матчі мене цікавлять в меншій мірі. Далі буду говорити дуже швидко, швидко, вибачаюсь, і буду намагатися не затримувати вашої уваги і вашого часу якомога краще. Отже, <clears throat> починаємо. Все дуже просто. Азаренко Данілович. Азаренко Данілович. Перемога Азаренко. 2,236. Ну, практично 2,24. Далі Павлюченкова Сівастова. Дербі двох Анастасій. Павлюченкова Сівастова. Я тут прогнозую впевнену перемогу Павлюченкової 2-0 по сетах. 2,03 коефіцієнт.
Квітова Волинець. Перемога Волинець достатньо впевнена. І при цьому тотал менше 24,5. 2,3. Так, неймовірний кеф. Ви помітили, поки що у мене всі коефіцієнти більше за двійку. Я також помітив. Тільки но щас за собою. Отже, не дивлячись на неймовірний досвід у Петри Квітової, вона тут запрошена тенісистка, як зірка минулих років, але навіть з поваги до Квітової, Волинець більш мобільна, більш резвіша, і я вірю в Кеті Волинець, в її впевненій відносно перемозі. І тотал менше 24,5, 2,3. Калініна Бегу. Я вам скажу, друзі, так. Якщо Ангеліна Калініна хоча б, як мінімум, буде грати так, як в Руані у першому матчі проти Світоліної, навіть от з такою грою, як мінімум, Калініна може виграти у Ірини Бегу. Але я вірю, що Ангеліна добавить і підвищить рівень свого тенісу. І переграє Ірину Бегу. Коефіцієнт на перемогу Калініної 2,2. Точніше навіть 2,22. Три двійки. 2,22. Бачите, і тут більше за двійку. Так, друзі, неймовірно чудова, уже трішки наробивша галасу у цьому сезоні Олександра Еала із Філіппін буде грати проти Вікторії Томової з Болгарії. Я вибираю перемогу Еали. Філіппіни рулять в тенісі жіночому. Олександра Еала перемога 2,24. І тут за двійку, бачите? Букмекери не вірять в Еалу, а більше вірять в болгарку. Цікаво буде подивитися на це. Далі, друзі.
Марії Саккарі проти Сініу Ванг. Гречанка проти китаянки. Я вибираю впевнену перемогу Марії Саккарі з рахунком 2-0 по сетах. Авансом. Вірю, що Марія попрацює непогано. Китаянки, як правило, не дуже, як по мені, не дуже гарно виступають на ґрунті. Я беру Саккарі 2-0, 1,52. Неймовірний коефіцієнт. Погодьтесь. І поки що всі мої коефіцієнти за двійку. І я вважаю, що так і буде і до останнього мого прогнозу. Ще пару прогнозів, друзі, і все. Трішки терпіння. Осака Бронцетті. Класний матч, я думаю, буде. Не без проблем для Осаки. Щось останнім часом Осака захандрила трошки. І це знають всі тенісистки. Тому проти Наомі Осаки всі зараз грають дуже потужно. Але я все одно вірю, що принаймні, як мінімум, перше коло Осака пройде. Через тотал більше, але все ж таки перемога Осаки. Я прогнозую Осака перемога, тотал більше 18,5. 2,03. Ну і останній. Останній прогноз поки що на вівторок, 22 квітня, АНДРЕЄСКУ-КЕССЛЕР. Так, друзі, та сама колись то моя улюблениця Б'янка Ванесса АНДРЕЄСКУ проти американки Кеслер. Знаєте, я хочу знову повірити в канадійку румунського походження Ванесу Б'янко АНДРЕЄСКУ. АНДРЕЄСКУ перемога. Але не просто перемога, а перемога за форою мінус 2 гейми. Коефіцієнт 2,1. Скажіть мені, друзі, а чи можливо така ситуація, коли за форою по геймах тенісистка виграє, а в цілому матч програє? Ану, напишіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте такі приклади і чи це можливо взагалі? Буде цікаво.
І на всяк случай приведіть пару прикладів, коли фора проходить мінус 1,5, мінус 2 рівно, а тенісистка програє матч. Тому я не брав перемогу. Хоча б можна було б взяти перемогу просто Б'янки АНДРЕЄСКУ. Там, якщо я не помиляюсь, 1,75, 1,76. Я захотів цілеспрямовано, спеціально захотів взяти фору мінус 2 гейми рівно. І я не міняю свій варіант. Саме по форі, по геймам я беру АНДРЕЄСКУ. 2,1 перемога АНДРЕЄСКУ в 2 гейми. <clears throat> Це мій останній восьмий прогноз. І того я на вівторок, на 22 квітня, друзі, в першому колі Мадриду взяв 8 матчів і, звісно, на них зробив 8 прогнозів. Нагадую, це прогнози на 1 64-ту. І тільки в одній 32-й почнуть з'являтися сіяні самі сильні світу цього тенісного дівчата. Так що, друзі, терпіння нам всім. Починаємо основну сітку Мадрид. WTA тисячник 1 64. Я хочу побажати успіхів нашим дівчатам, які проходять кваліфікації, Юлії Стародубцевій і Дар'ї Снігур. А також, звісно, однозначно, перемог побільше і подальше зайти по сітці, повище піднятися за турнірним регламентом нашим основним дівчатам, які вже потрапили до Мадриду, до однієї 64-й, і навіть Світоліна, якщо я не помиляюсь, і Костюк, вони будуть в одній 32-й починати. Скажу, що У 24-му році Мадрид виграла Швьонтак, перегравши у фіналі в важкому матчі Соболенко 2-1 по сетах. А в півфіналах грали Швьонтак Кіз і Соболенко Рибакіна. Як буде цього року, побачимо. Чвертьфінали, нагадаю, також вийшли того року Хаддад Майя Жабер і Путінцева Міра Андрієва. Я в одному впевнений точно. Цей Мадрид буде не менш спекотним, ніж минулорічний. Обіцяю вам. І я вважаю, наші дівчата обіцяють також. Давайте будемо активніше, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте вподобайки і пишіть змістовні коментарі. Чекаю завжди на них від вас. Дякую наперед. Скажу точно, вже зранку я закинув скріншоти по моїм прогнозам по всім восьми матчам. Вже чекають на вас в телеграм-каналі. І хто не любить слухати моїх довгих промов на Ютубі, завітайте до нас в телеграм-канал, і ви будете економити, заощаджувати 5, 10, іноді і більше хвилин вашого часу, і будете першими знати про мої прогнози. Ласкаво просимо в наш телеграм-канал, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і всі мої соціальні мережі. В першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дивлюсь я прямі трансляції на тому сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!